Надійна підтримка з тилу триває, і саме для цього щодня працює благодійний фонд «Чисті серцем».
Сьогодні ми завантажуємо 28 палет продуктових наборів і ще 4 палети – це буде і засоби гігієни, і так само теплий одяг. Це десь буде порядку 1600 коробок продуктових наборів і ще плюс 200 коробок – це різних вже засобів гігієни і теплого одягу.
Цей гуманітарний вантаж благодійники відправляють нині на Одещину. Там приймає її та роздає людям громадська організація «Одеська міська рада багатодітних сімей».
Пані Катерина, яка займається разом зі своєю командою, розподіляє цю допомогу. Вони допомагають малозабезпеченим сім'ям, багатодітним сім'ям, а також внутрішньо переміщеним особам, які до них прибули там з Миколаївської області, з Херсонської області та інших областей України, Сходу. Ось, і приємно те, що вони стараються по максимуму допомагати і по селах також. Тобто в них є вже відповідна інформація, де скільки проживає, яка кількість сімей, яка потребує допомоги, до них вони звертаються, таким чином вони їздять і розвозять. А також частину допомоги люди самі приїжджають до них вже на склад і там також отримують.
Для того, щоб допомогти якомога більшій кількості людей та бути надійним тилом, благодійники працюють буквально щодня. Натхнення до такої роботи, каже Ірина Рабарська, підтримують у них наші незламні українці.
Я думаю, що наш в першу чергу підтримує наші захисники і захисниці. Дякуємо їм за те, що вони відстоюють і боронять Україну, кордони, тому ми не маємо права теж сидіти, склавши руки. Ми повинні бути хорошим тилом для того, щоб пришвидшити здобуття перемоги.
Загалом благодійний фонд «Чисті серцем» відправив нині до прифронтової Одещини понад 20 тонн гуманітарного вантажу. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».